Військовослужбовці, які перебувають на лікуванні у Луцькому військовому гарнізонному госпіталі, отримали вітальні листівки до Дня Святого Миколая та оглянули виставку ікон. Цей захід зініціювали працівники музею Волинської ікони спільно з управлінням туризму та промоції Луцької міської ради.
Не лише матеріальну, а й духовну допомогу вирішили надати працівники музею Волинської ікони солдатам, які з фронту повернулися у лікарняні палати. Для цього їм організували екскурсію виставковими залами музею, розповіли історію найдревнішої волинської святині – ікони Холмської Божої Матері. Кожен з присутніх мав можливість попросити у Божої Матері захисту та миру. Солдати зізнаються, що на фронті стали більше молитися, бо на власному досвіді переконалися, що молитва не раз рятувала їхнє життя.
Були в бліндажах, були обстріли, і теж просили Бога, аби тільки не попало по бліндажах, по населеним пунктам. Так само, як і людям, люди просять Бога за нас, так і ми за їх.
Була така бомбіжка, що мусили молитися лягти. І легше навіть в душі стає набагато.
Побачене в музеї і атмосфера, що панує тут, вразили чоловіків, і вони планують приїхати сюди вдруге.
Мені аж легше стало набагато. Я навіть жінку приведу сюди. Ще й покажу, щоб подивилася теж. Помолитися треба нам двом.
Окрім цього, солдатів чекав ще один приємний сюрприз. Учні Луцького навчально-виховного комплексу номер 9 підготували для них вітальні листівки. Оформляти допомагали працівники музею та дизайнер Ярина Наумова. Усі працювали над тим, аби зробити військовим свято.
Йде свято Святого Миколая, новорічні Різдва, новорічні свята, Різдво. І ми хочемо привітати всіх бійців АТО. Вони роблять дуже велику справу. Якби не вони, ми б зараз навіть тут не сиділи.
Бійці захищають нас, і в ці сумні моменти їм треба трішки нашої підтримки, щоб вони усміхалися, адже це їх буде підбадьорювати.
Ми дуже хвилюємося за них, щоб вони поверталися живими. Тільки цього ми хочемо.
Діти подарували солдатам листівки, а працівники музею та міськради – іконки та інформаційні матеріали про місто Луцьк.
Людей підтримка дуже відчувається, і дітей завжди приходять листівки, подарунки. Волонтерам дякуємо за їхню допомогу. Ну і хто за нас піклується, всім дякуємо.
Допомагати армії працівники музею планують і надалі.
Надалі ми будемо готувати подарунки до Святого Миколая, які будуть передані ще тим, які лікуються в госпіталі нашим воїнам, і на передову, де вже будуть пектися пироги. Наші працівники в'яжуть носки теплі.
Волонтер Ірина, яка допомагає солдатам у госпіталі, закликає волинян підтримувати солдат, адже особливо їм важко психологічно.
Щоб приходили наші хлопці в госпіталь, їм веселіше буде.
Тож святий Миколай з подарунками прийде не лише до дітей, а й до тих, хто захищає батьківщину на сході. І це створить їм святковий настрій.